Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати полуничне варення. Нам потрібно два кілограми полуниці, один кілограм цукру та пів стакана води. Полуниця в мене вже попередньо промита. З цукру та води варимо сироп на малому вогні хвилин п'ять-сім, щоб він став густим, але не білим. Полуницю заливаємо сиропом, перемішуємо та залишаємо до повного остигання. Після того, як полуниця пустила сік, викидаємо її на друшляк та даємо стекти. Сироп доводимо до кипіння та кип'ятимо десять хвилин. Полуницю заливаємо сиропом та залишаємо до повного остигання. Вдруге викидаємо полуницю на друшляк. Сироп доводимо до кипіння та кип'ятимо десять хвилин. Полуницю заливаємо гарячим соком та поки гаряча, розкладаємо по банках та закриваємо кришкою. Закатуємо та залишаємо до повного остигання. Ось, яке воно вийшло. Смачного!